Добрий день! З вами канал Ел.тяга, і сьогодні я продемонструю вам, як виглядає круїз-контроль на різних контролерах електровелосипеду. Як він вмикається, як він під'єднується. І в нас є три зовсім різні контролери для електровелосипеду, електросамокату, тут вже не важливо. І вони працюють трошечки по-різному. Якщо ми беремо оцей контролер, це простий китайський контролер на 350 Вт, напруга його 36 або 48 вольт. Наступний контролер, дуже якісний контролер, і в нього є цілий ряд напруг, на яких він може працювати. Якщо ми беремо його в руки, дивіться, у нас тут є від 36 вольт він працює до 84. Цей контролер може видавати до 40 ампер току. І у цих усіх контролерів є круїз-контроль. Але він вмикається по-різному. Якщо ми беремо цей контролер, то тут круїз-контроль вмикається двома методами: або з'єднанням потрібного контакту на мінус, або удержанням ручки газу в одному положенні декілька секунд. Я сьогодні розповім, як це перемикати, як перемикати ці режими, і як під'єднати, і як користуватися круїз-контролем на цьому контролері. Якщо ми беремо оцей контролер, тут я точно знаю, що круїз-контроль є. Він запускається замкненням потрібного контакту на мінус, також як і в цьому. Але я сьогодні при вас перевірю, чи запуститься режим, коли круїз-контроль вмикається ручкою газу. Тобто, коли ви нажимаєте на ручку газу і тримаєте деякий час в одному положенні, повинен включитися круїз-контроль самостійно. І я при вас це перевірю, чи є цей режим у цього контролера чи ні. Хоча я сам цей режим не дуже люблю, я вважаю, що цей режим трошечки небезпечний. І нарешті у нас є третій контролер, в якому теж є круїз-контроль, але він регулюється вже на дисплеї. І я сьогодні вам покажу, як саме він запускається і під'єднується на цьому контролері. Потім ми трошечки порівняємо ці контролери, чим вони відрізняються по круїз-контролю. Також я розберу тему, чи можна запустити круїз-контроль з цього контролера, не використовуючи дисплей. І також торкнемося багатьох інших цікавих питань. Наприклад, таких як круїз-контроль відображається на платах цих контролерів внутрі. Тобто, як він позначається, як його знайти, як під'єднати круїз-контроль до контролера, якщо у вас навіть не виведені провода. Я почну з цього великого потужного контролера. Подивимось, які функції круїз-контролю у нього є. Я під'єднав контролер до системи, під'єднав до нього курок газу.
Під'єднав до нього мотор. Зараз я покажу вам два режими, як запускається круїз-контроль в цьому контролері. Для того, щоб запустити круїз-контроль в цьому контролері, треба знайти роз'єм. Звичайно, якщо він в цьому контролері є. Але якщо нема, це я трошечки пізніше розкажу, як його під'єднати. Припустимо, що він є. Ми знаходимо роз'єм круїз-контролю. В цьому контролері він підписаний. В цьому контролері, до речі, всі роз'єми підписані. Тому він дуже гарний для тих, хто не дуже розуміється в проводах електровелосипеда. І можна все по надписам зрозуміти. Вони хоч і по-англійськи, але перевести можна завжди. Знаходимо отакий роз'єм на два дроти, і тут є надпис «Круїз». Ми можемо здогадатися, що це круїз-контроль є. Я під'єднав сюди перемичку, щоб запустити круїз-контроль, і зараз покажу вам два методи, як на цьому контролері запускається круїз-контроль. Спершу перевіряємо, що контролер працює. Ну, все добре, контролер працює, ручка газу теж працює, все добре. Тепер спробуємо запустити круїз-контроль першим методом. Для цього нам потрібно натиснути на гачок ручки газу трошки, не до кінця, ну, наприклад, ось так. І, зараз мені не дуже зручно, і з'єднати перемичкою ці два дроти. Коротенько, тик, і все. Ми відпустили ручку газу, а мотор працюватиме. Цей мотор працюватиме до тих пір, поки я знову не з'єднаю ці два дроти. Але виключити круїз-контроль можна і іншим методом. Наприклад, іще раз натиснути на ручку газу. Або тут є в проводах іще тормоза. На будь-який тормоз, якщо натиснути, то круїз-контроль теж у нас виключиться. Я його виключу за допомогою ручки газу. Є ще один метод, як можна запустити круїз-контроль на цьому контролері. Ми з'єднуємо оці контакти на постійно. Просто з'єднали і забули. І так, тепер ми натискаємо на ручку газу і на перший погляд нічого не відбулося. Точно так же все працює. Нажимаємо на ручку газу, мотор працює, відпускаємо, зупиняється. Але якщо ми натискаємо на ручку газу і затримуємось в тому ж положенні, і не змінюємо її положення декілька секунд, то він включається автоматично. Бачите, я відпустив ручку газу, а круїз-контроль сам увімкнувся. Виключити його можна так само, нажавши ще раз на ручку газу. І так, з цим контролером у нас все зрозуміло. Два режими, як можна ввімкнути круїз-контроль. Внутрі до нього ми заглянемо трошечки пізніше, а зараз я під'єднаю інший контролер, трошечки менший, і подивимось, як він буде запускатися, які режими є в ньому. Наступний наш контролер на столі – це маленький китайський контролер на 350 Вт.
Він відрізняється потужністю від того, що був недавно на столі у нас, але функцій у нього також достатньо, і круїз-контроль також у нього є. І так, як нам знайти круїз-контроль уже на цьому контролері? На цьому контролері круїз-контроль у нас ось такий провод. Він тут виконаний у вигляді одного дроту, не двох в роз'ємі, як було в прошлому, а одного дроту і оцей такий роз'ємчик з одним контактом. Куди його під'єднувати, це, я думаю, вам уже зрозуміло. Його можна під'єднати до любого чорного проводу в цьому контролері, щоб запустити круїз-контроль. Але роз'ємчик нам підказує, що він з'єднується з одним з дротів навчання контролера. Я, кажеться, вже казав, що один з дротів навчання у нас є мінус. Тобто, коли ми з'єднуємо два дроти навчання, ось вони білі в контролері, то контролер в нас навчається. Але один з цих дротів – це звичайний мінус, а другий вже відповідає за навчання. А одним кольором їх зробили просто, щоб було зручно. Я можу припустити, що роз'єм оцього мінусового дроту навчання, він сходиться з цим. І це наводить мене на думку, що таки другий режим, коли у нас нажата ручка газу і від цього запускається круїз-контроль, він таки должен працювати в цьому контролері. Але я цього ще не тестував, зараз якраз це і протестуємо. Для початку попробуємо запустити обичним методом, коротким дотиком дроту круїз-контролю до мінусового дроту. Зараз, щоб позручніше було, я до мінусового дроту приєднаю отакий от, щоб було зручніше доторкнутися. Зараз мені потрібно буде запустити мотор. Запускаємо на якусь швидкість і доторкнутися до... Да, вийшло. Як бачите, я відпустив ручку газу, доторкнувся мінусовим дротом до дроту круїз-контролю, і у нас круїз-контроль запрацював. Причому на той швидкості, яку я виставив. І так, збросимо його. Все працює. І тепер мені цікаво, чи працює другий режим, як це було у великому контролері. Щось мені підказує, що повинен працювати. Раз у нас роз'єми ці сходяться. Спробуємо. І так, я натискаю на ручку газу і трошечки-трошечки потримаю цю ручку газу, щоб він увімкнувся. Почекаємо трошки.
Мені дуже цікаво, як буде працювати круїз-контроль також на контролері з дисплеєм. Я там його ще не вмикав. І дротів, що цікаво, не виходить на нього. Мабуть, там така ж система. Також мені буде цікаво подивитися, чи можна контактом вмикати круїз-контроль на тому контролері з дисплеєм. Ну добре, ми потримали вже деякий час, і тепер можна відпускати і пробувати, чи буде тут працювати другий режим увімкнення круїз-контроля. Як бачите, ні. Я тримав достатньо довго курок газу нажатим, але, незважаючи на те, що у нас роз'єми підійшли одне до одного, і незважаючи на те, що це не така вже і важка функція, могли би її додати, але в цьому контролері такої функції нема. Я спробую ще раз, щоб впевнитися точно. На цей раз трошечки швидше поставлю мотор. Попробую пошевелити, може тут контакт поганий. Добре. Потримаю секунд 10-15, щоб вже точно перевірити цю ідею. Ні, як бачите, в цьому контролері цей режим не працює. Дисплея в цьому контролері теж нема, тому виставити це ніде, настроїти теж ніде. В цьому малому китайському контролері функція запуску при затриманні ручки газу, вона відсутня. В принципі, вона не така вже й потрібна. Ще одну річ, яку я хотів перевірити, на жаль, я забув її перевірити на великому контролері, це чи збрасує круїз-контроль перемикання електронних швидкостей на контролері. Я зараз увімкну круїз-контроль, мотор буде обертатися, і я попробую перемикати електронні швидкості на цьому контролері. І подивимось, чи буде впливати це на обертання мотору, чи відключиться круїз-контроль, чи не відключиться. Давайте спробуємо. Я запустив круїз-контроль, от бачите, в мене ручка газу не нажата. І тепер пошукаємо, де в нас тут є дроти електронних швидкостей. От у нас дроти електронних швидкостей. Я їх дуже легко знаходжу, бо це роз'єм, в якому нема червоного проводу. Є чорний, а червоного нема. Інші кольори, звичайно, синій буває, ще якийсь буває. Це не так важливо. Важливо, що тут нема червоного, і це вже вказує на те, що це може бути саме електронні швидкості. Тепер я візьму перемичку і під'єднаю її до чорного проводу. Щоб вмикати різні швидкості, нам потрібно чорний з'єднувати або з одним дротом, або з другим.
Якийсь дріт буде знижувати швидкість, а якийсь зазвичай збільшує. Але для цього буває потрібні й датчики холла в моторі підключені. І так я зараз доторкнусь до коричневого проводу. І так, у нас круїз-контроль скинувся. Зараз я запущу його по-новому і доторкнусь уже до синього. Круїз-контроль знову запущений. Я також під'єдную перемичку до чорного проводу і тепер доторкаюсь до синього. У нас виходить, що електронні швидкості збрасують круїз-контроль. Ех, шкода, а так можна було б ставити круїз-контроль, підключати його і кнопочками перемикачем регулювати швидкість своєї їзди. Теж зручно могло б на поворотах скидувати, а потім набирати знову. Добре, міняємо контролер і дивимось наступний. Я все ж таки не витримав і знову під'єднав оцей великий контролер, бо мені кортить побачити, чи будуть електронні швидкості скидувати круїз-контроль. Бо мені попадалися велосипеди, де він не скидував круїз-контроль. Мені цікаво, чи буде скидувати він. І так, круїз-контроль у нас запущений. Тепер ми шукаємо, де в нас електронні швидкості. Нам потрібен роз'єм, як ви пам'ятаєте, з трьома дротами і в той роз'єм, де не буде ніяких червоних дротів. Оцей роз'єм дуже похожий. Дивіться, тут нема червоного. І тут є ще два кольори. Дивимося, що написано. Да, тут так і написано. Тут написано, що це електронні швидкості. Беремо нашу перемичку, під'єднуємо до чорного, він тут у нас посередині. І, наприклад, з'єднаємо з сірим. Як бачите, в цьому контролері круїз-контроль не скидується, а просто зменшується швидкість. Чуєте? А якщо я чорний дріт з'єднаю з розовим, то в нас буде навпаки трошечки швидше. Чуєте? Якщо я з'єдную з розовим, у нас він трошечки швидше працює, а якщо з сірим, навпаки слабкіше і повільніше. От послухайте. Це я з сірим з'єдную, а це з розовим. Так, як бачите, в цьому контролері електронні швидкості у нас не скидують круїз-контроль. І можна користуватися, перемикати швидкість прямо на круїз-контролі.
Виставили, їдете, треба повернути, включили зменшену швидкість, повернули, виключили, він поїхав, круїз-контроль не скинувся. Щоб скинути круїз-контроль, натискаємо ще раз на курок газу. І нарешті у нас на столі третій контролер з дисплеєм S866. І тепер ми його протестуємо на круїз-контроль. Як він у нього вмикається. По-перше, ніяких дротів в цьому контролері на круїз-контроль не виходить. Тож кнопочкою він вмикатися так от з завода не буде. Трошки далі ми розберемо його і подивимось, чи можна зробити таку функцію, щоб вмикати його кнопочкою. По-перше, перевіряємо мотор. Нажимаю на ручку газу, мотор обертається. Все добре, все в порядку. І тепер давайте спробуємо запустити круїз-контроль ручкою газу, по аналогії з першим контролером. Натискаю на ручку газу і тримаю її, ну, наприклад, секунд 10. Я тримаю її вже достатньо довго. В відео цього не видно, бо я, скоріш за все, це вирізав. Відпускаю курок газу, і ми бачимо, що круїз-контроль не спрацював. Мабуть, його треба виставити в настройках. Я подивився інструкцію, і в настройках у нас це 17 пункт. Щоб зайти в настройки, нам потрібно натиснути одночасно мінус і плюс. Ми знаходимося в настройках, і тепер перемикаємо до 17 пункту. Це 17 пункт. Стоять нулі, значить, нам треба поставити одиничку. Тут тільки два режими, 1 або 0. Ми ставимо 1 і тим самим вмикаємо пас-систему. Тепер пас-система повинна вмикатись. Давайте спробуємо ще раз. Натискаю на ручку газу і тримаю десь приблизно 8 секунд. Так, з першого разу не спрацювало чогось. Спробую ще раз. Так, потрібно було трошки довше потримати, і круїз-контроль запустився. Але він запускається тільки ручкою газу. Мені це не дуже подобається, але в настройках інших параметрів у нас немає. І тепер, друзі, давайте розберемося, чи одинакові в нас контакти виходять на круїз-контроль в цих двох контролерів. Як під'єднати круїз-контроль, коли він вам потрібен, а дротів назовні не виходить, роз'ємів немає. І також ми подивимось оцей контролер, <clears throat> в нього є круїз-контроль, але нема дротів. Якщо ми хочемо запускати його кнопкою окремо від ручки газу, чи можна це зробити? Давайте з цим розберемося. Почнемо ми по порядочку з цього малого контролера і подивимось, на який контакт приходить наш круїз-контроль. Якщо ви пам'ятаєте, круїз-контроль у нас на оцьому дроті. Я бачу, куди він іде.
Бачите, він отам от після красного зразу. Якщо ми перевернемо контролер, то цей дріт приходиться на оцей контакт. Цей контакт підписаний як Q англійською. Запам'ятайте, контакт Q – це круїз-контроль завжди. Скільки я контролерів не розбирав, Q завжди був круїз-контролем. Інші контакти бувало хибні, але круїз-контроль завжди, почти завжди є, і Q завжди круїз-контроль. Але бувають і інші контакти. Давайте подивимось. Тепер подивимось на оцей потужніший і більший контролер. Зараз знайдемо роз'єм круїз-контролю і подивимось, куди він іде. Ось у нас круїз, і бачимо, що синьо-білий дріт у нас іде на контакт XH. От запам'ятайте, у нас є контакт Q, який відповідає за круїз-контроль. Також контакт XH теж відповідає за круїз-контроль. Просто в різних контролерах вони по-різному відображаються. Якщо ви думаєте, що не запам'ятаєте, який контакт за що відповідає, по-перше, на своєму каналі я виложу багато роликів про кожен контакт, про кожен ефект контролера, який я знаю. І ви тут зможете знайти той ефект, який вам потрібен і на платі контролера, і на проводах контролера. Тому, якщо хочете, можете підписатися на канал, може статися таке, що я колись вам чимось допоможу. І так ми розібралися з цими двома контролерами. У нас є контакт Q в цьому контролері малому, і у нас є контакт XH в цьому великому. Тепер дивимось малий контролер з дисплеєм який. І постараємось знайти контакт, який відповідає за круїз-контроль. І тут неозброєним оком ми бачимо, дивіться, контакт Q. І якщо ви подивитесь на нього зсередини, до нього не підходить ніякий дріт. Це означає, що контакт є, але його просто не вивели назовні. Я от не знаю, чи буде він спрацьовувати, якщо в настройках дисплею він не виставлений, мабуть, ні. В дисплеї все одно повинно бути виставлено, щоб круїз-контроль працював. Але він тепер може вмикатися просто кнопочкою, якщо на нього замкнути мінус. І так я під'єднав контролер до <clears throat> системи, щоб його запустити. І тепер ми будемо тестувати цей контакт. Контакт у нас є, це точно контакт круїз-контролю. Але не завжди контакти, які є, вони працюють, на жаль. Ми тепер перевіримо, чи працюватиме цей контакт. Для цього в настройках я вже виставив включений круїз-контроль в цьому контролері, в цьому дисплеї. Тепер запускаю мотор і торкаюся Q. Нічого не спрацювало, на жаль. І ще раз торкаюсь.
Ні. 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 Отже, виходить, що в цьому контролері, на жаль, весь круїз-контроль задає дисплей. І кнопкою його зробити не можна. Але це тільки в цьому контролері. Як буде в вашому випадку, ніхто не зна, тому ви спробуйте. Бо дуже багато разів я знаходив потрібні контакти в контролері, коли вони не були виведені, і вони працюють. Просто тут все задає дисплей, і тому все, що окремо дисплей, може не працювати, бо дисплей тут головніший. А цей контакт навіть може бути і не прописаний в прошивці. Буває і таке. Але запам'ятайте, контакт Q і контакт XH – це круїз-контроль. Можуть бути ще варіанти, і якщо в мене появиться якась інформація, то я обов'язково запишу ще один ролик. А всі контакти, які знаю я, вони обов'язково будуть в описі цього ролика. Також, якщо ви знаєте якісь контакти, яких не знаю я, пишіть мені, я їх обов'язково перевірю і добавлю в цей список на благо всіх людей і електровелосипедів.
І також я роблю плавні старти для електровелосипедів, які працюють завжди. Про них я, мабуть, ще зніму окремий ролик.
А з вами був канал Ел.тяга. Надіюсь, був чимось корисний і до нових зустрічей.